В Україні скоро не буде спеціалістів. Міністерство освіти та науки України скасувало освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста. Цьогоріч вищі навчальні заклади набирають студентів на цей ступінь востаннє, інформує канал 24. Раніше отриманий диплом спеціаліста прирівнюється до диплому магістра. Тобто на дипломах все одно писатиметься спеціаліст, але студенти автоматично вважатимуться магістрами. Відтепер в Україні буде 5 освітньо-кваліфікаційних рівнів: молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії та доктор наук. Відтак отримання бакалавра вже означатиме здобуття повної вищої освіти. Зникає поняття кандидат наук. Всі, хто захистили дисертацію навіть з атомної енергетики, стануть докторами філософії, а нинішні кандидати наук за власним бажанням зможуть отримати диплом доктора філософії. Експерти переконали, що завдяки реформі українці відходять від радянської класифікації і переходять до європейських стандартів.